Виходжу я і бачу, що з моєю рослиною щось трапилось. Ну як що? Хтось її жре. І ось все. Це вона з'їла за буквально декілька днів. Ну що, буду обрізати оте все, що вона. А! Вона не одна. Ще одна гусениця. Зараз буду їх прибирати. Білка залізла до нас. А, побігла. Зараз хочу приготувати овочеві не то котлети, не то оладки, може й млинці, хто як хоче, то як може назвати. У мене був тільки один цукіні, добрий, інший спортився. Тому взяла лише один цукіні. Натерла на крупній терці, додала 2 ложки столові борошна пшеничного, одне яйце, сіль, перець. І зараз буду смажити на сковорідці на оцьому спреї з авокадової олії. Буду обсмажувати, мабуть, по 5 хвилин з кожної сторони. І млинці готові. Зараз покажу, що буде. Хоча, якщо б тут було 3 цукіні або 2, було б краще. Ну, нічого, з того, що є, приготуємо. Ну, от так вийшло у мене лише 3 млинці слеш панкейки або оладки. І зараз буду смажити на одній стороні 5 хвилин, потім переверну і на іншій, на середньому десь вогні.
Полюбляємо їсти я і чоловік. Діти таке, звичайно, не люблять. Мені подобається ще зі сметаною. Так, і отакі вони виходять після того, як підсмажились на одній стороні. Зараз посмажу на іншій і буду їсти. Я і чоловік. Так, ось поклала собі трохи перекусити. І замість сметани вирішила спробувати соус отой дзадзики, що купила. Мені здається, теж підходить. Можна його іноді додавати. А дитина зі школи прийшла і мучає їжу. Єлі-єлі їсть. Ото конфети, то щоб як стимул. Але він не працює. Вона навіть взяла, мама розлила сік. Нічого, зараз витрим. Взяла серветку і написала маркером Соломія. Дитині не хочеться зовсім їсти, тож вона робить усе, але не їсть. Ну, зараз будемо якось її мотивувати. Заїжджали до Costco із Соломією, щоб здати деякі речі, які купили минулого разу, та взяли деякі продукти. Зараз покажу, які саме. Почну, напевно, звідси. Це пряниковий будиночок чи імбірний будиночок, набір. Тобто для того, щоб його зробити, є суміш, якою можна скріпити його. І також різні вон такі, не знаю, як це <laughs> назвати, для того, щоб його прикрасити. Так, то буде на Новий рік та Різдво. Може, і зі старшою сестрою прикрашати, а може, сама зі мною. Так, далі отаке печиво. Буде брати, напевно, в школу, бо вона дуже погано що їсть. Те, що я їй кладу, зовсім майже не куштує і приносить все додому. А це хоча б буде їсти в школі. Є ще отакі печива, набір. Також взяла на Новий рік та Різдво свята. Може, коли підемо в гості, чи до нас прийдуть в гості, то буде що покласти на стіл до чаю. Ще отакий чорнослив.
Любить їсти чоловік, ну і я іноді можу. Тут у нас скільки? Ох, 1,5 кілограми. Храню його після того, як відкрию, у холодильнику. І отакі цукерки Лінд. Це також для Соломії. Іноді вона хоче якихось смаколиків, тож буду давати їй. Потім отакий сир у паличках. Також буду їй давати у ланчбокс до школи. Можливо, хоч щось буде їсти. Бо цей сир, вона сказала, що їм давали в школі, і вона його полюбила, так сказати. Це ніби маленькі варенички. Називаються вонтони. Це я взяла в заморозці, покладу у морозилку свою з куркою та кінзою. Так, далі ще авокадо. І отакі реберця. Ягня, напевно, це. Так, чоловік буде робити на грилі. І ці кістки, напевно. Це я взяла для борщу. Тут багато їх. Я, напевно, розділю на 4 мішечки, щоб зробити 4 борщі. Один залишу і інші покладу у морозильну камеру. Це сирий тунець у соусі. Також любимо з чоловіком. Побачила такий крем для рук. Мені дуже подобається. Продається він тільки раз на рік, здається, і тому я взяла собі ще одну таку упаковку. Також взяла отакі пакетики на зіпах, що закриваються, і можна навіть заморожувати в них. Один на пів галону, а один вид пакетиків на пів галону, а на галон, а інші на чверть галону. На цьому столі фрукти. Це я купила гранати. Щось захотілося. Може, будемо додавати у салати різні, чи просто так їсти. Це була груша. Також давно не брали її. Надіюсь, що вона буде смачною та соковитою. І ось побачила отакі, напевно, так розвернусь, отакі яблука.
Надію, що вони будуть хрусткими та теж соковитими. Ще взяла отаку малину. Їм в основному я і чоловік іноді. І отакі помідори маленькі.
Хотіла вам показати, що поклала сьогодні своїй молодшій доньці у ланчбокс на обід у школі. Це ті продукти, які вона, маю надію, з'їсть, або хоча б спробує. Порізана вже сосиска, макаронні вироби, мандарин, яблуко, огірок, солодкий перець, шоколадне печиво і в окремому контейнері солоні крекери та гарбузове насіння. Звичайно, ще вода, хоча у школі є спеціальні фонтанчики для пиття, але про всяк випадок даю з собою. І ложку з виделкою, щоб можна було їсти пасту з сосискою. Їдять вони два рази у школі, дитина навчається з 8 до 2 години дня. Дуже радію, коли вона з'їдає все, але то буває дуже рідко.
Зараз буду робити млинці. Вчора донька попросила ввечері вже, я їй пообіцяла, що зранку зроблю. В описі під цим відео залишу, що саме, які продукти потрібні, хоча й зараз теж можу сказати. На 2 стакани, от такий мірний стакан, на таких 2 стакани молока. Його треба підігріти добре, щоб воно було гаряче. 2 стакани пшеничної муки. Ось вона у мене. 4 яйця. Потім 4 столові ложки олії. Я візьму оливкову олію. Потім, коли я кладу, коли 2 ложки столові цукру, коли одну. У мене цукру сьогодні немає, буде цукрова пудра. Напевно, покладу одну з гіркою. <clears throat> І пів ложки солі. І, мабуть, все. Зараз покажу. І яйця треба відділити білки від жовтків. Білки взбивати окремо і потім до стійкої піни, хоча можна і не стійкої піни, просто щоб вони були трохи взбиті. І потім вже, як заміситься тісто, додавати в самому кінці жовтки, ой, білки взбиті. І також додається ще стакан води, його теж я підігріваю. Якщо щось забула, то в описі точно потім напишу, як готувати і скільки чого потрібно. А тут дістала, вчора були в Costco і купляли О, різні продукти. Яблука вже спробували, були дуже смачні, соковиті. Груші ще не пробували. І гранат також був красний, соковитий, смачний, солодкий. Проте один гранат та одне яблуко виявилось вже порченими. Ну що ж, зараз покажу, що вийде на половині приготування. Так, ну от в одній мисці змішала муку, борошно, яйця, оливкову олію, сіль. Додала одну ложку цукрової пудри з горкою. І зараз буду і жовтки. І зараз буду перемішувати. А у іншій мисці жовтки, о, білки. І буду їх взбивати вінчиком. Так, ну ось, що в мене вийшло в одній мисці, де змішала усі інгредієнти, крім води. І ось так взбила білки. Тепер сюди додаю гарячу воду, не кип'яток, але гарячу. Вона біла, бо тут було молоко до цього. Текс. Перемішуємо. Здається, що тісто дуже рідке, але ні. Ну і далі білки. Чпоньк. Для чого збиваю білки? Щоб тісто було наче мережево з дірками. Зараз добре оце все перемішаю правою рукою, покладу камеру. І дам постояти у теплому місці. Я кладу цю миску у мікроволновку, мікрохвильовку. І воно десь стоїть хвилин 15, і потім вже починаю смажити. Дістаю тісто для млинців з мікрохвильовки. Тут воно простояло вже більше, ніж 15 хвилин, поки ми з Соломією вмивалися, переодягалися та чистили зуби. Для чого воно там стоїть, точно не знаю. Але так було написано в рецепті, тож я так і роблю. Буду смажити на ось такій ось сковорідці. Вона в мене вже досить велика, в мене вже вона, мабуть, роки 4, а може ще й більше. І буду використовувати ось таку лопатку з Costco. Вона дуже тоненька і нею удобно перевертати їх. Тож буду показувати далі, як воно буде смажитись.
Ще забула сказати, що замість однієї чашки води гарячої додала півтори, то, мабуть, я забула. І смажити буду на, напевно, це сильний вогонь. У мене на 8. І якщо смажити трохи на меншому, то вони в мене виходять якісь бліді. Зараз, ось бачите, які дірочки з'являються. Це від того, що ми взбивали білки. І хоча в мене тісто простояло півгодини, вони все ще не зникли. Ну і приблизно такого кольору вони в мене виходять. Зараз буду смажити всі інші. Ну, а дитина буде поки паралельно їсти. Вона їх любить їсти зі сметаною, молоко не любить. Може, ще варення захоче. Зараз подивимося. І забула сказати, після того, як тісто постояло 15 хвилин, то його треба знову перемішати, бо воно там починає розділятися. Окремо вода, окремо білки. Тобто його треба добре перемішати і потім вже смажити. Хотіла сказати ще про сметану. Тут сметана, яка мені найбільше подобається, то у Trader Joe's. Так вона виглядає. На смак мені подобається найбільше.
That yours?
Вгадайте, хто хоче їсти млинці? Так, кішка. Вона їх просто обожнює. Ще зараз дамо. Вон, бачите, як. Як і м'ясо. На. Ще. Зараз дамо. Не знаю, чи можна. Але вона дуже хоче їсти їх завжди. Ну що, ось я насмажила млинців. Ми вже поїли з донькою ще, мабуть, штуки 4 на двох. І останній млинець. Старша донька полюбляє такі найбільше. Єдине, що не подобається, це оці крихти. І я не мию плиту із-за цього вже після млинців, бо їх дуже багато.